Дозволь поділитись з тобою своїм баченням того, як працює йога. Ти приходиш на килимок раз за разом і виконуєш набір вже доволі знайомих рухів. Додаєш нові, вчиш своє тіло відчувати знайоме по-новому і отримуєш певний фідбек. Фідбек від тіла про те, над чим тобі треба працювати. Адже асани не є ціллю, вони лише показують нам недостаток мобільності в плечах або погане згинання гомілкостопу. І ти приймаєш це. Приймаєш фідбек від тіла про те, що йому потрібно для повноцінного функціонування. Ти приходиш на килимок в будь-якому стані, як до терапевта. Тут ніхто не чекає, що ти будеш кимось або якимось. Тут ти відтворюєш себе щоразу в новому звучанні. Відкидаєш всі свої хочу і мушу і дозволяєш собі відчувати все. Ти радієш, коли якась асана виходить вперше, адже розумієш, що це не випадковість, а результат змін в твоєму тілі від регулярної практики і співчуття. Приймаєш, коли щось не виходить, розумієш, що не це не зараз, а не ніколи. Тіло починає робити те, що рік тому ти й уявити собі не міг. З'являється відчуття радості. Ні від чого, ні звідки. Коли ти відновлюєш зв'язок з собою, з усім, що живе.